Небезпечна для здоров'я осінь. В одному із сіл Прикарпаття медики зафіксували випадки вірусного гепатиту А. Це сезонне захворювання, пік якого припадає на осінь. Аби знизити поширення інфекції з початком навчального року, медики радять перевести заклади освіти Солотвинської тергромади на дистанційну форму навчання на час інкубаційного періоду.
Мінімального інкубаційного, одного інкубаційного періоду – це тридцять п'ять днів до стабілізації епідситуації. Тобто, якщо ми будемо, будуть діти навчатися на дистанційній формі навчання, відповідно, буде менше контактів, і ми все-таки прогнозуємо і надіємося спільно із медичними працівниками, спільно з нашими е, владою місцевою, все-таки на розрив епідпроцесу і, відповідно, до е, зведення захворюваності до нульових випадків.
Гепатит А або хвороба Боткіна – гостра вірусна інфекція, яка вражає печінку. Небезпечне захворювання тим, що людина, будучи уже хворою та небезпечною для оточуючих, може й не знати цього. Відтак бути носієм інфекції. Передається захворювання першочергово через брудні руки, інфіковані вірусом продукти харчування чи заражену воду, а також через близький контакт із хворими.
На захворюваність вплинула найбільше це є контакти, контакти сімейні, контакти родинні зв'язки і контакти особливо після святкувань оцих наших весняних е, свят. Це є Пасха, Трійця. І найбільше після цього в межах двох-трьох тижнів ми мали піки захворюваності. Тому контактно-побутовий е, у нас механізм передачі за рахунок це немитих рук, овочів і предметів довкілля якраз послужив причиною виникнення оцього захворювання, яке ми зараз маємо, вірусного гепатиту А.
Станом на нині в селі Пороги Солотвинської тергромади зафіксовано сто двадцять шість випадків хворих на гепатит А. Понад шістдесят відсотків з них – діти. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.